Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і це новий влог. Що ж, по назві відео ви могли зрозуміти, що скоро моєї подруги день народження. І зараз я хочу зібратися і піти на почту, щоб забрати її подаруночок, але спершу його треба буде перевірити, чи він справно працює. Що ж, тому давайте збиратись. Я вже помила волосся, воно дуже пухнасте, тому що я не сушила на фенбраш. Я просто посушила простим феном. У нас зараз на вулиці дуже багато снігу, дуже волого, тому вони дуже сильно пушаться, ну нічого страшного. І хочу трішки привести свою шкіру в більш гарний вигляд, тому що зараз шкіра моя знаходиться в дуже, в дуже поганому стані. Я вже навіть не пам'ятаю, коли була така шкіра, вона дуже суха, вона з дуже сильними почервоніннями, тому зараз приведемо трішки себе в порядок. Мама придбала якусь масочку, я не знаю, що це за бренд, якийсь Кобі. От, ніколи про нього не чула, але ось так виглядає гарненько достатньо баночка. Сама маска така зелена, я ще ніколи нею не користувалася, вам відсвічує світло. Така от вона. От, тому давайте спробуємо. Вона, знаєте, така дуже м'яка, як піна для гоління, якщо чесно, чоловіча. Не сильно гарно заколола волосечко, свій чубчик, але нічого страшного. Головне, щоб чубчик не попав на маску. Що ж, перші мої враження від цієї маски, ну, такі не дуже, тому що запах маски не дуже гарний, як по мені. Я навіть не знаю, чим воно пахне. Як по мені, можливо, якимось силіконом. Розроблено в Кореї, кстати. Корейський засіб. Ніяка інформація. Просто написано, що зроблено в Кореї. Відповідальна людина знаходиться десь там в Європі. Як я зрозуміла, десь не зрозуміло де. От, як видно, на Кіпрі. Не знаю, при чому тут Корея до Кіпра. Ну, ладно. От. Ну, така от назва. Навіть не написано, скільки його тримати. Ну, я, мабуть, тримаю хвилин десять. Як обичну маску треба тримати, да? Мабуть, да. Мені подобається упакування цієї масочки, вона таке глянцеве. Я вже зняла масочку і, якщо чесно, я навіть не знаю, чи мені подобається ця маска, тому що ось тут у мене шкіра і справді стала м'якішою, але на лобі, ось тут, всюди вона у мене дуже-дуже суха. Ладно, давайте я вам більше розповім про день народження моєї подруги. Мою подругу зовут Даша. Ви могли її бачити в мене в май... найпершому моєму влозі. Ем, тоді до нас приїхала в Україну моя подруга з Польщі. От, і це був мій найперший влог, і там ви могли її побачити. Їй виповнюється вісімнадцять років, тобто вона вже буде повнолітня. Вона також дві тисячі сьомого року народження. Ось, але вона в мене старша, тому що вона народилася, виходить, в лютому, двадцять шостого лютого, а я народилась одинадцятого вересня, от, тому вона в мене старша. Ми з подругою придумали подарувати їй таку фотозону, я не знаю, це просто числа з кульок. Я ось тут прикріплю референс, ось, і надію, що у нас це вийде, і я зможу це вставити в влог, як ми це робили і чи гарно у нас вийшло. Отже, дарувати я їй буду фенбраш, але не такий, як у мене, бо в мене він такий великий, зелений. Ось, і він більш з щільними такими щіточками, але тому що у мене кучерявий тип волосся, і вони у мене сильно пушаться. Тому їй подарувати букет квітів. Ось, але ми так подумали, квіти це банально, буде достатньо багато гостей, тому що вона буде святкувати день народження в ресторані, але виходить в неї день народження двадцять шостого лютого. Це середа, а святкувати вона буде в суботу. От. Тому буде достатньо багато людей, тому що вона буде святкувати день народження в ресторані. І я думаю, що багато хто подарує їй саме букетик. Потім ми з подругою думали скинутися і зробити букет з цукерок. Також ось тут прикріплю десь референс. Але ми так подумали, які цукерки вона любить. І вона любить якісь такі цукерки. Я навіть не знаю їхньої назви, тому все це замовляла моя подруга. Я просто дам мані, і вона, виходить, дасть мені ті цукерки, які вона замовила. Ось і все, макіяж на нову пошту готовий. Дуже легенький, всього туш і олійка. Ну, красиво. Ось така от у нас композиція вийшла. Ну, виглядає достатньо гарненько. Я брала ось такий відпаровувач, такого дуже гарного кольору. Вже вдома, і я набрала ось такий просто величезний пакет, тому давайте розпакуємо його. Перше, що я купила, це яєчка, це мені їх передали. Потім я придбала собі ось таке дуже гарне тістечко у вигляді кокосу. Називається там щось тропік, тістечко тропіки. От, в сільпо коштує дев'яносто гривень, дуже гарний такий. Тому його скуштуємо.
Наступне, що я взяла в сільпо, це олів'є, щоб я його не готувала, я його просто купила з куркою. Наступне це крабовий салат, також з сільпо. Щоб його не робити, я його взяла в сільпо. Мене попросили взяти рибу, але я не люблю рибу. Купила ось такі дві упаковочки стаканчиків, тому що у нас вдома, ну, є стакани, але їх всього чотири. Їх дуже мало. Ось, а гостей в нас буде більше десяти, тому я взяла ось такі от дві упаковки стаканчиків. І останнє це, звісно, мамин подаруночок. Це відпарювач від Philips. Ось такий дуже гарний, з м'ятно-фіолетовим кольором, дуже ніжний, дуже гарненький. Я забрала останній, навіть забрала з вітрини. Ось так, ми його перевірили разом з паночкою, продавчинею, як він працює, і працює він добре. І ще я зайшла до знайомої і забрала подаруночки для моєї мами. От вона передала мені, а я передам мамі. І тут ось таке печиво. І дуже-дуже гарно запакована коробочка. Зараз я її дістану. Ось так, дуже гарно запакована коробочка. Тут цукерочки з німецького Лідла. Ось. Дуже гарно вона запакована. Останнє це ось такий пакет, дуже гарний пакетик. І тут просто лежать полотенечка. Там щось намальовано. Якась тигриця. Да, тобі правда тігр. Таке полотенечко з тигром. І ось такі от просто кухонні полотенечка. І ще я помітила, що це не полотенечка, це все ж таки рушники українською мовою, тому це рушники. Я переодяглася в піжаму і я хочу скуштувати ось це тістечко, яке я купила. Воно дуже гарно виглядає як кокосик. Просто подивіться, яке воно гарне. Тістечко називається Тропіки. Купила в Сільпо за дев'яносто гривень. Давайте його куштуємо. Воно, кстати, таке м'яке. Відділяємо. Там начинка є. Так воно виглядає. Всередині біленьке. Зверху, як видно, шоколад. М. Воно таке м'яке. М. Смачне. І от тверді кусочки. Це справжній кокос. Це просто маленька частинка кокосику. Ще тут начинка. Давайте скуштуємо її.
М. Вона дуже м'яка і дуже схожа на ананас. Мені здається, це ананас. Ось це, як видно, тістечко вижило, але трішечки підламалося. Ну нічого страшного. <laughs> Я навіть не знаю, на чому зупинилась. Ось верхівка, ця помаранчева, дуже схожа на персик, а серединка дуже схожа на ананас. Якщо чесно, я не знаю, що там за начинка, але мені дуже схожа на ананас. І тут якась ліства, я не знаю, що це за ліства. <laughs> От, ну, виглядає дуже гарно і достатньо смачно. І я знову була в магазині і знову два просто величезних пакета. Тому давайте спочатку розберемо ось цей пакет. В цьому пакеті в мене їжа. І тут у нас латук. І величезний, просто величезний київський тортик. А в цьому пакеті я купила нам, достаємо, це графін. Я купила нам графін додому, тому що нам треба кудись налити компотику, а в нас нема куди його наливати. Купила я графін в Тада за триста тридцять дев'ять гривень. Ну, так, пойдет. Він такий великий, стекляний. От, і тут така желізна коробочка. І тут дві дирки, ось така велика дирка, це якщо немає м'якоті, і ось така, щоб не наливалася м'якоть. Наступне, що я дістаю, це морковка, червона ікра. І я купила собі ось такі от штучки. В планах є прибратися, тому давайте почнемо прибирання. І я хочу розпочати саме з кімнати, тому що саме в цій кімнаті буде проходити святкування. Тут ми поставимо великий стіл, складаємо диван, і тут поміститься дуже багато людей. Мені треба застелити ліжко, і переходимо на ось цю зону, і тут мені дуже треба прибратися. Тут розкласти гарно речі, тут все розкласти, щоб було гарненько, також речі ті повісити. Просто дуже-дуже треба прибирати.
Ну, вже стало трішечки краще, тому давайте зараз розберемо ось ці от нові стакани. І зараз будемо відкривати стакани. Це заодно ми ці стакани купили, тому що нам потрібні були стакани для гостей, і заодно, коли ми переїдемо на іншу квартиру, то в нас будуть наші гарненькі стакани. Ось такі з такими трикутничками можна побачити. Я, якщо чесно, думала, що це три де трикутнички, але це просто трикутнички, отак от якось зроблені в скло. Таке дуже гарненьке. Ще завтра в нас субота і перший день весни. Я так чекала весну просто. Весна — це моя одна із найулюблених пори року, тому що я люблю весну, теплу, коли сонечко, вже можна знімати курточки і не носити зимове взуття. І осінь, але тільки теплу осінь, тому що я не люблю оці дощі, коли сильний дощ і не можна вийти на вулицю. Одно завтра в нас субота, і я розповідала вам, що моїй подруги день народження було двадцять шостого лютого, і виходить, ми не святкували день народження саме її. Ні, вони мене запросили на вечерю, на піцу, на суші, але я себе так погано почувала, що не пішла на вечерю. Але саме день народження вона своє святкує в суботу, тобто завтра, першого березня, в ресторані. Тому завтра на шосту годину я йду в ресторан на день народження подруги.